Вітаю, друзі! В останні серпневі дні на набережній Дніпра біля річкового вокзалу, де шум ріки, запахи води кличуть вгору до старого батька Києва. За кілька хвилин старий фунікулер піднімає нас з Поштової площі на Володимирську горку. Фунікулер було відкрито у 1905 році. І ось уже 120 років за декілька хвилин і Київ постає згори. Відкриваються панорами на береги Дніпра і далекі мости. Цей фонтан з архістратигом Михаїлом, де дзвенить вода, постать небесного воїна поблискує золотом і благословляє мандрівника. У затінку алеї стоїть юна княжна. У легендах зустрічається образ княжни, що виглядає свого судженого з дніпрових круч. Це фігура берегині, що не втрачає віри, що колись її коханий повернеться. А стежка веде до альтанки, яка, мов легкий човен над Дніпром, дарує вид на обрій, з якого ми бачимо скульптуру князя Володимира. Уявіть, що 1045 літ тому Київський престол посів молодий Володимир, і перші 10 років свого правління він провів у війнах, роблячи все, щоб держава, створена його предками, залишалася цілісною. А навесні 989 року Володимир вторгся до Криму в гонитві за шлюбом, якщо не за коханням, вимагав руки сестри імператора Василія II, бо раніше імператор отримав від Володимира військову допомогу і обіцяв руку своєї сестри Анни, але потім не поспішав виконувати свою обіцянку. Це тому, що Володимира вважали варваром. Шлюб було складено в обмін на прийняття християнства варварським вождем, і хрещення Володимира започаткувало процес християнізації Київської Русі. А я вам кажу до зустрічі на пейзажному пішохідному.